Лимано-Куп'янському напрямку противник там інтенсифікував свої наступальні дії, зокрема використовує підрозділи з шостої, двадцятої та першої танкової армії для прориву нашої оборони на цьому напрямку. Зокрема, використовує для цього різні сили і засоби, які є в наявності противника. Це і танки, і артилерія, як ствольна, так і реактивна. Також застосовує свою армійську та тактичну авіацію, міномети та інші види озброєння. За минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку противник шістсот одинадцять разів обстріляв позиції Збройних сил України, тринадцять разів використовував авіацію, зокрема це пари Су тридцять п'ять, Су двадцять п'ять та гелікоптери Ка п'ятдесят два. Окрім цього, двадцять п'ять разів намагався штурмувати наші позиції на цьому напрямку. Зокрема, зосередив свої зусилля поблизу Синьківки, Іванівки, Макіївки, також Діброви та Першотравневого. Проте безуспішно всі атаки були відбиті, противник поніс втрати та не мав успіху. двісті шість окупантів було ліквідовано на цьому напрямку та ще п'ятнадцять зразків озброєння та військової техніки, серед яких два танки Т сімдесят два, також п'ять бойових броньованих машин, це і бойові машини піхоти, і також тигри, дозорні машини та Б Т Р і інше обладнання, яке ворог використовує для штурму наших позицій. Серед них декілька гармат, саме дві гармати Д двадцять сто п'ятдесят два міліметрового калібру, Нона С та сто двадцятий міномет. Також постійно виявляємо та наносимо ураження по складам боєприпасів противника і нищимо їх безпілотні літальні апарати.